Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на заняття з корекції розвитку. Продовжуємо вивчати чистомовки, скоромовки та вірші. І почнемо, як завжди, ми ці заняття з артикуляційної гімнастики. Перша вправа буде, називається вона бегемот. Ось він який, подивіться. Відкриваємо ротика, як бегемот відкриває. Бегемотик рот відкрив, потримав, потім закрив. Бегемота ми дражнили, і як він, рота відкрили. Давайте ще раз. Відкриваємо широко, як бегемот, ротики. Закриваємо. Знову відкриваємо, закриваємо, дражнимо бегемота. Наступна вправа, називається вона «Веселий цуцик». Ви думаєте, що він злиться? Ні, він посміхається. Ця вправа нагадує вправу усмішка, але показувати зубки треба, коли посміхаємось. Цуцик зуби показав і сміятися почав. Нумо, зубки покажіть, веселитись теж почніть. Давайте спочатку посміхаємося, показуємо красиві зубки, потім розслаблюємо всі м'язи. Знову посміхаємося і робимо серйозним обличчя. І ще раз посміхаємося американською посмішкою, показуючи зубки. Наступна вправа – слонення. Хоботок ми з вами робили минулого разу, пам'ятаєте? Подивіться, як треба зробити губки. Хобот тягне слоненя. Він банан не їв три дня. Губки в трубочку складіть і йому допоможіть. Допоможіть слоненятку. Губки в трубочку, довгу таку трубочку, як наче ви теж маленькі слоненята. Давайте у трубочку посміхнулися. Знову в трубочку потримали Посміхнулися. І останній раз. В трубочку тримаємо раз, два, три, чотири, п'ять. І посміхнулися. Наступна вправа – хом'ячок. Ви бачили хом'ячка? Коли він набиває щоки. От зараз спробуємо. Хом'як щічки надував, він туди горішки клав. Щічки круглі маємо, хом'ячка перемагаємо. Давайте зробимо щічки більші, ніж у хом'ячка. Спочатку надуваємо ліву щічку, потім праву. Тепер дві відразу. Ще раз ліву, праву, дві відразу. І останній раз ліву щічку надуваємо, щоб перемогти хом'ячка. Тепер праву щічку і обидві. Наступна вправа – котик. Схожа дуже ця вправа на вправу чашечка. Котику радість така, повна миска молока. Як лопатка язик має, молоко все випиває. Щоб ні краплі не пролити, язик треба чашкою зробити. Язичок у нас широкий і, мов мисочка, глибокий. Подивіться, треба розкрити ротика, покласти язичок на нижню губу, а краї язичка завернути, зробити чашечку. І тримаємо на рахунок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Ідемо далі. Наступна вправа називається «Песик стомився». Бачили колись песика, коли, який довго бігав, особливо коли на вулиці спекотно, то потім песики важко дихають і висолоплюють язика. Песик втомився і дихає важко. Навіть за кішкою бігати тяжко. Широкий язик відпочине тихенько, знов побіжить він вперед веселенько. А зараз висунути треба язик і спокійно його покласти на нижню губу. Хай він відпочине.
Вийшло? Так, ну а тепер для тих, хто ще не вивчив наш віршик, який ми розповідаємо перед тим, як відкрити зошит. Давайте зараз його повчимо. Зошит свій я відкриваю, повторюйте, і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь. До роботи враз візьмусь. А тепер по два рядочки. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю, все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. А тепер давайте спробуємо не повторювати за мною, а розповідати разом зі мною. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь. До роботи враз візьмусь. Сподіваюсь, що тепер ви запам'ятали цей віршик. Будемо його розповідати перед тим, як ми відкриваємо зошити. Для того, щоб правильно покласти зошити, правильно тримати олівця та не забувати сидіти рівно. Ступні мають ніжки стояти повною ступнею, подивіться, на підлозі. А лікті не мають звисати із парти чи зі столу. Пригадали правила? Молодці! Ну а далі пропоную вам перейти за посиланням, яке ви зараз бачите, це активне посилання. Воно буде під темою уроку.
та виконати логоритмічну вправу ритмопісеньку на музику Калмікова. Дякую за увагу, дітки. Зустрінемось.